Дітки, подивіться, скільки нас багато завітало гостей. Давайте привітаємось.
Добрий день!
Діти, ми сьогодні з вами вирушимо у незвичайну мандрівку, у якій познайомимось із цікавинками нашого міста. А як називається наше місто, Влада?
Місто Рівне.
Місто Рівне мальовниче, перлина Поліського краю, величні мости, старовинні будівлі, пісні, що серця зігрівають. А місто Рівне яке, Леночка?
Велике.
Кирил?
Гарне.
Даня?
Мальовниче.
Маргаритка?
Красиве.
А на чому можна мандрувати, Артем?
На самольоті.
На літаку.
На літаку.
Настя?
На мотоциклі.
Настя?
На автобусі.
Так, я пропоную мандрувати автобусом. Прошу. Давайте пригадаємо, а як слід поводитись в автобусі? Настя?
Гарно сидіти.
Артем?
Не штовхатись.
Влада?
Займати місце.
Прошу усіх зайняти місця в автобусі. Ось і Влада вже зайняла місце, і Платон, і Маргаритка, і Кирил. Хто ще? І Даночка, і Артем, і Настя, і Даня. Всі сіли?
Так.
Ми вирушаємо. Розпочнемо нашу мандрівку з дитячого садочка. Яку назву має наш садок? Влада?
Садок «Пізнайко».
«Пізнайко». А хто знає номер нашого садочка? Артем?
Номер 2.
Номер 2. А на якій вулиці він знаходиться, Платон?
На вулиці Дубицькій.
А хто пам'ятає номер будинку? Дана.
46Б.
Так, молодці. А Що знаходиться навколо будинку? Навколо нашого садочка. Що знаходиться? Кирил?
Будинки.
Прошу взяти будинки. Візьми будиночку. Леночка, а який ти будиночок взяла?
Один,
Порахуй, скільки поверхів будинку?
1, 2, 3, 4, 5.
То який це будинок?
П'ятиповерховий.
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 Дана, а ти який будинок взяла?
1, 2, 3, 4.
Який це будинок?
Чотириповерховий.
Артем, а ти який будинок взяв?
1.
Порахуй, скільки поверхів?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Який це будинок?
Дев'ятиповерховий.
Настя, а ти який будиночок взяла?
1, 2, 3.
Який будинок?
Триповерховий.
Влада?
Один поверховий.
Одноповерховий.
Одноповерховий.
Маргаритка?
1, 2.
Який будиночок?
Двоповерховий.
Так, навколо нашого садочка багато будівель. Дана, а ти в якому будинку живеш? В якому ти будиночку живеш? Пригадай. Напевно, двоповерховому, так? А якому? Пригадай.
Отак поверховий.
Багатоповерховому, так? Багатоповерховому.
Багатоповерховий.
Влада, а ти в якому будиночку живеш?
Двоповерховий.
Двоповерховому. Маргаритка. А ти в якому будиночку живеш?
Один поверх.
Одноповерховому. А скільки поверхів має наш садок? Платон.
Два.
Платон, будь ласка. Даня?
Два.
Два поверхи. Повторюй.
Два поверхи.
Платон. Який будинок нижчий? П'ятиповерховий чи наш садочок? Який нижчий?
На садочок.
Кирил?
На садочок менший.
Нижчий, так? А як ти вважаєш, чому нижчий?
Бо у нас два поверховий.
Тому що садочок має два поверхи, так? А який вищий, Кирил?
Великий.
П'ятиповерховий чи наш садочок? Який вищий?
П'ятиповерховий.
П'ятиповерховий. Навколо садка ми з вами помандрували і їдемо далі. Їдемо, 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 їдемо. Їдемо, ось зупинка. Вічний вогонь. Артем, знайди, будь ласка, картинку. Прошу всіх виходити з нашого автобуса. Вічний вогонь – це, діти, визначне місце у нашому місті. Він горить на честь солдатів, які захищали нашу державу, нашу Україну. Це, діти, вічна пам'ять про наших героїв, які захищали нашу Україну. Навесні 9 травня усі збираються біля вічного вогня, щоб вшанувати пам'ять нашим захисникам нашої вітчизни. Наступному році навесні ми з вами обов'язково прийдемо до вічного вогня з квітами до наших воїнів-героїв. Подивіться, а ми далеко від'їхали від нашого садочка чи близько?
Близько.
Близько. Що ж, сідаємо знову в наш автобус і вирушаємо. Їдемо, їдемо по вулиці Дубенській. Платон, візьми, будь ласка, за кермо, покеруй автобусом. Покеруй. Їдемо, повертаємо направо і виїжджаємо на головну вулицю міста. Як називається вона? Дана. Пригадай, Артем, як називається головна вулиця міста? Платон, пригадаєш так? Як називається? Кирил, можливо?
Вулиця Соборна.
Вулиця Соборна. Артем, повтори.
Вулиця Соборна.
Платон.
Вулиця Соборна.
Дана.
Вулиця Соборна.
Ось ми їдемо і переїжджаємо міст. Ми переїжджаємо річку, яка протікає через наше Рівне. А як називається річка?
Устя. Устя. Річка Устя.
Річка Устя. Річка Устя є окрасою нашого міста. Вона отримала назву, тому що вона вузька річка. Рівняни дуже полюбляють відпочивати біля річки Усті, засмагати і купатися. Ось ми з вами їдемо, їдемо далі. Переїхали в міст А тепер прошу усіх вийти біля визначного місця нашого міста органного залу. Так, знайди, будь ласка, на картинці.
Хороша дитина, дуже хороша дитина.
Органний зал – це визначне місце у нашому місті. Ця будівля називається так, тому що там розташований музичний інструмент орган. Артем, знайди, будь ласка, на картинці. В органному залі відбуваються концерти видатних співаків. А тепер, дітки, давайте трішки пройдемо вперед до пам'ятника Марії Несвіцької Рівненської. Лада, знайди, будь ласка, на картинці.
Я тоже.
Добре.
Я дуже, я дуже.
Ця жінка заснувала наше місто, розбудовувала його. Новобудовою був ярмарок. І недаремно напроти теперішнього ринку стоїть пам'ятник. Княгиня дбала про своє місто, як матір про дитину, і була щирою його патріоткою. Дітки, давайте ще трішки пройдемо. Ідем, ідем, ідем. Ось ми дійшли, зупинка. Театральна площа. А що стоїть на театральній площі? Що за будівля стоїть? Артем? Як ти вважаєш? Яка будівля? Платон? Можливо, ти знаєш? Яка будівля стоїть на театральній площі?
Театр.
Театр, драматичний театр. Кирил, повтори.
Драматичний театр.
Артем?
Драматичний театр.
Платон?
Драматичний театр.
Будь ласка, на картинці знайди.
Ось, ось воно.
Драматичний театр є визначною архітектурою нашого міста. У цій будівлі щодня проходять театральні вистави, концерти для дорослих і дітей. Діти, а як називають людей, які працюють у театрі?
Глядачі.
У театрі.
Глядачі.
Настя? Глядачі – це люди, які спостерігають за виставою. Як називають людей, які працюють у театрі? Платон.
Актори.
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 Актори. Діти, а ви любите дивитися виставу?
Да.
А виконувати роль акторів?
Да.
А пригадайте, яка роль найбільше вам сподобалась і запам'яталася? Леночка, пригадай, будь ласка.
Мені запам'яталася раз собачка.
Дана, а тобі яка запам'яталась, сподобалась?
Мені запам'яталась роль лисички.
Маргаритка, можливо, ти пам'ятаєш?
Мені роль сподобалась котик.
Котики, молодці. А ще ви знаєте, що на театральній площі біля драматичного театру стоїть пам'ятник Уласа Самчука. Влада, знайди, будь ласка, на картинці. Але зараз ми пройдемося. Улас Самчук, він був видатним письменником, який написав багато творів, повістей та романів. А тепер, діти, прошу всіх сісти знову в наш автобус і поїдемо далі. Їдемо, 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 зупиняємось, виходимо, трішки пройдемо вправо. І ось ми дійшли до ще однієї визначної архітектури у нашому місті – краєзнавчого музею. Кирил, знайди, будь ласка, на картинці. Краєзнавчий музей є народно-просвітницьким культурним осередком нашого міста. У музеї зібрані предмети матеріальної та духовної культури Рівненщини. У цій будівлі колись знаходилась чоловіча гімназія, де навчалися видатні люди міста. Ми з вами іншим разом обов'язково побуваємо на екскурсії у музеї. А тепер, прошу, діти, сядемо у автобус і продовжимо нашу мандрівку. Їдемо, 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 їдемо і проїжджаємо Воскресінський собор. Артем, знайди, будь ласка, на картинці. Воскресінський собор, Артем, проїжджає. Допомогти? Я тобі допоможу. Ось, собор знайшли? Він розташований на місці дерев'яної церкви, збудованої Марією Несвіцькою Рівненською на честь Воскресіння Христового. Їдемо далі. Їдемо, їдемо, їдемо.
І виїжджаємо ось. Ми приїхали на головну площу Рівного. Як вона називається, Платон? Як називається головна площа Рівного? Федор.
Я незалежності.
Майдан Незалежності. А що знаходиться на Майдані Незалежності? Влада.
Пам'ятник.
Який пам'ятник?
Тарасу Шевченку.
Візьми, будь ласка, на картинці, знайдемо. А хто такий Тарас Григорович Шевченко? Дана. Дана, хто такий Тарас Григорович Шевченко? Маргаритка?
Художник.
Художник. А хто ще?
Письменник.
Письменник. Кирил?
Поет.
Поет. А що писав поет? Артем?
Вірші.
Вірші. А хто знає вірш, написаний Тарасом Григоровичем Шевченком? Прошу, Платон, прочитай, розкажи.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
А можливо, хтось продовжить нам цікавий красивий вірш? Прошу, Даночка.
Почула дівчина у білій свитині з біленької хати, вийшла погуляти у гай на долину.
Молодці, які цікаві, красиві вірш розповіли нам дітки, написаний Тарасом Григоровичем Шевченком. А що знаходиться за пам'ятником Тараса Григоровича Шевченко? Влада. Що знаходиться? Подивися уважно на картинку.
Кінопалац.
Кінопалац. Повтори, Кирил.
Кінопалац.
Дана?
Кінопалац.
А кінопалац який, Маргарита?
Зо.
Жовтий, а ще який Настя?
Великий.
Великий. Артем, а як ти розумієш кінопалац? Як ти розумієш?
Він великий.
Він великий, ми сказали, а як ти розумієш, що означає кінопалац? Можливо, Влада знає?
Це будівля, які показують кіно і мультфільм.
Так. А за кінопалацом, діти, є прекрасна, красива алея троянд. Артем, знайдемо на картинці.
Давайте, дітки, пройдемося трішки, автобус буде їхати за нами. Ідем, ідем, і куди ми дійшли?
Палку.
Парк. Парк, так, це парк культури відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка. Саме в це місце, в парк, приходять рівняни відпочивати. І дорослі, і малі. А для нас з вами є багато каруселей. Уявімо, що ми летимо, летимо на швидкому потязі. Летимо, летимо, летимо. А зараз нас гойдають коники, гойдають, гойдають коники, гойдають, гойдають нас коники. І знову полетіли на швидких каруселі. Летимо, летимо, летимо. Весело вам, діти? Нагойдалися? Для цього потрібно вертатись до нашого автобуса. Повертаємося до нашого автобуса. Прошу сісти усіх в наш автобус. Я бачу, всі вже сіли. Вирушаємо? Вирушаємо. Скажіть, а далеко знаходиться наш садочок, діти?
Да.
Далеко. Поки ми будемо їхати в дорозі, щоб нам було весело, давайте заспіваємо пісеньку. Я у Рівному живу, своє місто я люблю. Є високі тут будівлі,
Є фонтан у нас чарівний,
тут і сквери,
і садочки, просто діти, як грибочки.
Я навколо
подивлюсь,
всім серцем посміхнусь, місто я своїм горжусь, йому низько поклонюсь. А ось і наш садочок. Привіт, садочку! Привіт! А ви хотіли б іще поїхати на екскурсію?
Да.
Так. От незабаром ми знову з вами поїдемо у цікаву мандрівку. Все.